Усім привіт! Сподіваюсь, на цей раз буде все нормально з фоном. Отже, е, це вже другий дубль цього відео, бо там щось не вийшло. Ну, нічого, вам це не обов'язково знати. Отже, в цьому відео я хочу просто е, спробувати лайфхаки Майнкрафта. Е, Створити світ. Просто звичайний світ, тільки творчі досягнення відкриті, да, я знаю. Відключені, да, я знаю. Е, угу. Отже, е, перше це. Перше. Перший лайфхак — це скло, е, через яке можна типу дивитися, що позаду. Ну, типу, не позаду, а за ним. Ось давайте знайдемо, на пляжі зроблю. Беремо доски. М, Так, почекайте, доски. Мені треба було скло і відро лави. І поршень. Зараз це скло. А, ось. Поршень лип... Мабуть, ні, не липкий, звичайний поршень. О, це, так, це взяв. Тепер відро, ла... відро лави є. Наступне мені треба взяти. А, сніг. Мені ще треба сніг взяти. По ідеї, якщо мене пам'ять не зраджує. Сніговий блок. Чи. Я спробую два рази. Можливо, вийде так, що треба буде різні види снігу. Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, чи працює це досягнення, чи ні. Отже, давайте. Стоп, де пухкий сніг? Відро пухкого снігу. Ага, ось воно. Відро пухкого снігу і лаву взяв. Так, тепер останнє, що залишилось взяти, це скло. Логічно. Е, в творчому я, звісно, та нічого, якому, кому яка різниця. Зараз покладу назад поршень. І. Отже, заряду мало. Нічого, нічого. Стоп. У мене що, знову вибило з аккаунту? Це так кожен раз. Давайте я спробую тоді вже зараз в виживанні. Хочу спробувати це в виживанні. Я буду переключатись, не переключатись по-різному, коротше. Ось так. Наче все правильно, поки будую. Стоп, почекайте, да? І ось так. Є. Так, стоп. Спочатку там треба було сніг. Чи сніг в лаву? Ні, спочатку треба було. Почекайте, спочатку взагалі треба було поставити ось так. Дуже швидко переключіть. Вам. Далі постав... Блін, не то зробив.
Тоді потреба було поставити ось так. І далі поставити скло. Ні, не працює цей лайфхак. Ну добре, давайте я спробую ще раз, бо у мене там трохи не вийшло з лавою спочатку. Спочатку. Або, можливо, це треба з пухким снігом. Давайте зараз перевірю, знов перейду в творчий і більше не буду переключатися з виживання. Творчий. Так, yes. Ем. Сюди верну той блок, який там і сто... стояв. Пісок падає. Отже, є. Так, перевіряємо. Лава. Треба лаву. Мгм. Так, спробую з пухким снігом. З пухким снігом. О, ось вона лава. Е, давайте спочатку спробую. Що там? Бам, бам, бам. Далі треба бам, бам. І далі треба бам. Не працює. Що ж, давайте спробуємо з пухким снігом. Не здаваємося. І. Хоча я вже мало вірю в цей лайфхак. І. І знов нас надурили. Ну, ніяк це не працює. Ну, прям ніяк. М, Тупий лайфхак. Е, я в ссылки на відео по цих лайфхаках залишив ем, в описі, то якщо будуть докази, що це не я просто вигадую. Добре, наступний лайфхак — це якщо назвати моба ярликом, він, по ідеї, стане, типу, різним, ну, іншим мобом. Ну, не іншим мобом, ну, коротше. От ви знаєте, якщо різних мобів називати різними ярликами. Почекайте, мені треба взяти ковадло. Ковадло. Ось ковадло. Так, є. І там, допустим, я знаю, якщо назвати м, спустошувача Бу, він, по ідеї, стане скелетом спустошувачем. Щось мені це не віриться, ну давайте спробуємо. Потім, якщо назвати поборника Клоувен, ну, мародера чи поборника Б. Е, поборника, мабуть. Да, поборника. То він стане клоуном, типу. І якщо назвати цього чубрика Бріан, то він стане, типу, зомбі Херобріном. Ну, зомбі. З е, білими очима. Так, д- йому треба, він ж згорить під цим. Під. Е, спочатку давайте поставлю ковадло. Візьму собі один.
Ось так. Ой, як я взяв одне ковадло. Я геній, по ідеї. Так, давайте беремо і замість ярлик назву, нажву, назву Бріан. Бріан. Спочатку з зомбі спробуємо. Вартість зачарування. Все, все. Спасибо, приятное иметь дело. Ставим чу чубрик. Тут повинен стоять. О, Господи. Чого ви тут не спавнитесь? Блін, ну це скам Майнкрафта. Муджик назвати. І ну дати Бріан. Покажи. Та очі покажи. Ну ладно, тебе так назву. Ти вмер. Давайте поставлю його знов. Спроба номер два. Назвати Бріан. Нічого не сталося. Цей лайфхак не працює. Добре, називемо спустошувача Бу. Бу. Буба. Буба-буба. Е... Бу. Просто Бу. Так, є, ну Бу. І привіт. Назвати. Бу. Нічого не сталося. Добре, і останнє з поборником. Клоун. На англійській. Зараз, ось. Клоун. З великої все треба. Кло... W N. Клоун. Бам-бам. Клоун. І давайте спавнимо поборника. Привіт. Нічого з цього не працює. Ну ви розумієте, ну. Ще знаю лайфхак. Бачив таке, що, типу, постав. Що за фігня? Зараз почекайте. Ось останній лайфхак. Блін, мені знов треба поршень і обсидіан. От ви знаєте, поршень не може здвинути обсидіан. Е... Да? Ну, наче да, скільки я пам'ятаю. Один е, чубрик в, хоч, е, показав, що це можливо, і якщо підставити під нього е, динаміт, то це стане обсидіановий динаміт. Я чесно не вірю, але, типу, якщо хтось вівся на цей лайфхак, типу лайфхак, то зараз зрозумієте свою помилку. Давайте візьму важіль. І так, отже, блін, доска треба. Ай, да. Ладно.
Е, доски. Все, я чітко повторюю за ним. Він так само робив. Ну, зараз, зараз саме повторюю. Ось так. Він ставив спочатку ось це, повертав вниз, далі ось так. І нічого. Як бачите, нічого. Як бачите, нічого. З цим лайфхаком ми вже розібрались. Нічого не відбувається. А за те, що він мене надурив, то я просто підірву цей динаміт. Стоп, що? Бабах. Як і обіцяв. Ну, це не працює. Це вже зрозуміло. І ще лайфхак. Останній, мабуть, на сьогодні. Те ж саме, схоже, це дуже схожі лайфхаки. Я в них взагалі не, не ведусь. Ну, хоча. Коротше. Але, наскільки я знаю, багато хто вівся на ці лайфхаки. І тому я, типу, хочу доказати, що це законами Майнкрафта неможливо. Для цього мені треба взяти вовну. О, вовна. Червона вовна. Типу, кольори радуги. Почекайте, далі ось так, ось так. Далі йде ось це. І фіолет. Ні, не це. Ось так і фіолетовий. А, і чи. Стоп. Зелений пропустив я. Ой, блін, що я роблю? Кольори веселки. Ось, все. Наче він так якось так робив. Тепер іще в нього був динаміт тоді. Ну, давайте я тоді просто візьму динаміт. Я не знаю. Він якийсь геній, мабуть. Це не працює, ну ось. Ой, стоп, він не так починав. Тут я затупив. Отже, він починав з червоного. Є, далі був помаранчевий. Вже не працює. Що зараз? Вже не працює. Але суть, суть в лайфхаку була в тому, що він просто, типу, зробив радужний динаміт, який вибрасував вовну. Ну, це по факту неможливо, добре. Е, мабуть, усім до побачення.